Я хочу вас спросить, как решается вопрос той учительницы Нины Москаленко, у которой отбирают дом, и там вроде бы Свобода вмешалась в это дело.
Так.
Недавно опять я вижу, опять, а?
Даю відповідь. Даю відповідь. Я це питання дуже добре знаю.
Чистять
Питання вчительки Ніни Москаленко, в якої забирають рейдери землю, з'явилося десь 2 роки тому. І «Свобода» 1,5 роки поспіль захищає цю Ніну Москаленко. Ми завжди там, де люди потребують захисту, ми маємо активістів, які включаються в боротьбу проти вирубки парків, проти незаконних будов і, зокрема, проти рейдерського захоплення земельної ділянки Ніни Москаленко. Але от з Ніною Москаленко, чесно вам скажу, журналісти зіграли з нею злий жарт. Журналісти кожного дня в ефірах, коли вони показують цей конфлікт, розказують, що вона живе на золотій землі, що кожна сотка землі коштує $1 мільйон. Вони там говорять просто божевільні цифри. Я розібрався в документах Ніни Москаленко, чесно вам скажу. В Ніни Москаленко немає жодної сотки землі в приватній власності. Не оформлена земля. Земля в спільному користуванні. Друге питання. Вона має по документах тільки третину будинку, в якому живе. Третє питання. На ринку сьогодні, ну, то, що вона має, нікому не потрібно, окрім тих рейдерів, які там купили 2/3 будинку, одну третину купили, одну через суд від неї відсудили. Крім них, ця земельна ділянка нікому не потрібна. Вони їй пропонують гроші. Завдяки тому, що «Свобода» тисла на них, захищала її. Вона не має роботи. Я особисто ходив до неї на роботу, вона працювала в ліцеї Богуна. І там виявилося, що керівник ліцею Богуна наш земляк із міста Лебедин, мій знайомий, тобто це племінник мого викладача фізкультури. Я з ним спілкувався. Він каже, ми її не збираємося звільняти, вона просто на роботу не дуже ходить. Ми з Ніною Москаленко поговорили. Кажу, ви зробите, там оцінки виставите. Я зроблю, все зроблю через 2 місяці. Не зробила. Тепер питання по тому, що їй сьогодні пропонує той рейдер. Той рейдер на неї вийшов і каже, ми тобі даємо 1 мільйон 200 тисяч доларів. 1 мільйон 200 тисяч доларів. Що каже Ніна Москаленко? Вона каже, мені мало, мені треба 2 мільйони. Ми кажемо, пані Ніно, слухайте, пані Ніно, дивіться, в людини немає копійки грошей. Вона живе справді в класному місці, але в неї не оформлена земля. В неї панорама на цю родину мать. Ми їй кажемо, пані Ніно, реальна ціна ринкова того, що ви маєте, 600 тисяч. Вам дають 1 200 000, вдвічі більше.
Берете гроші, за ці гроші під Києвом купуєш будинок на 400 квадратних метрів з меблюванням, сучасний, новий. На ці гроші, окрім того, купуєш 3 квартири своєму сину, якому 16 років, своїй мамі, яку вона експлуатує, яка ходити не може, і кожного дня вона в шоці, вона в стресі, тому що ці бандити реально її виселяють із цієї хати. І вона там нервує. Своїй мамі купуєш квартиру, купуєш ще 2 квартири, здаєш їх в оренду і живеш на ці гроші. І в тебе ще в кишені там тисяч 100-200 доларів. Вона каже, мало. Ну скажіть, будь ласка, і сьогодні вся країна переживає за Ніну Москаленко, а в Ніни Москаленко пропозиція в 1 200 000 доларів. Розумієте? Але проблема в журналістах, тому що журналісти, коли її викидали з хати, не приїздили туди. Реально вона живе в поганій хаті. От ви в більш кращих хатах живете, ніж вона. Вони живуть як бомжі. Кажу, Ніно Іванівно, для чого вам ця земля? У вас грошей немає будуватися, ви її не відсудите. Бандити все рівно вас її заберуть. Візьміть гроші і живіть як у Бога за пазухою. Ви маєте будинок, ви маєте квартири, все маєте. Для чого вам це потрібно? От людину накрутили, що вона хоче 2 мільйони. Ну, знаєте, тобто, Бог її суддя, ми, звичайно, її захищаємо і далі. Але я би на вашому місці за Ніну Іванівну не переймався. От хто-хто, а вона нормально почувається в даному випадку. Їй, напевно, таке враження, що їй подобається це. Кожного дня стрес, кожного дня якісь бандити приходять, викидають речі, потім приходять свободівці, захищають. Уже там Ілленко приймальню зробив у неї, тільки щоб не чіпали її, розумієте? Ну, але так жити не можна, так треба щось вирішувати.
Питання можна?
Будь ласка.
Термін німецько-фашистські загарбники з етичних норм вже давно не вживався. Якщо говорили про війну, то говорили фашизм. Слово німці не використовується останніми роками.
Так.
То зовсім недавно в пресі, скрізь на телебаченні з'явилися антифашистські, значить, походи, рух там і так далі. Це що, є реєстрована статутна організація? Чому такий ажіотаж на Україні проти фашизму?
Ну, товариство, сьогодні ви бачите, яка ситуація.
Та проти свободи, понятне діло.
Сьогодні, от коли влада каже, опозиція не може визначитись єдиним кандидатом в мери Києва, в президенти. Запитання, а чому влада так переймається нашим єдиним кандидатом?
А вопрос так і не задавали, то що по Великій Отечественной війні хочуть як-то в учебниках історії перейменувати там Другу.
Вона має перейматися своїм рейтингом, зростанням рівня життя людей, правильно?
Ти поняв, є така інформація, що Свобода подала законопроект?
Зростанням рівня підтримки Януковича. Вона переймається опозицією.
Другу світову?
Знаєте чому? Тому що боїться.
Ну, щоб в учебниках історії
Чому влада сьогодні на кожному кроці говорить про свободу?
замість терміна Ну, яка там Велика Отечественна, по-моєму, Друга світова.
Ну свобода має 37 депутатів, слухайте. Ми ж спокійна, скромна, маленька партія. А знаєте чому? Тому що, ще раз наголошую, на превеликий жаль, сьогодні можна Вибити із обійми батьківщини низку депутатів через те, що вони прийшли туди, за гроші в списках були, їх можна вибити через їхній бізнес, підкупивши, немає ідеології. Сьогодні можна тримати в нозді удар і на потім відкласти там також кілька тушок. Тому що Гурвіц, вибачте мені, про якого ми говорили, це що не є провокатор в опозиції, розумієте? Ну, вибачте мені, якби в «Свободі» хтось критикував, а є за що, удар або батьківщину, ми б його виключили зразу з партії. Бо в нас є домовленість, і ми нікого не критикуємо. А Гурвіцу можна. Виходить і розказує там таке-сяке. Тобто, сьогодні для партії регіонів головна загроза – це свобода. Бо свобода згуртувала опозицію. Свобода є принциповою в усіх питаннях, які стосуються відстоювання інтересів громади. Бо якщо ви побачите на вулицях протистояння проти незаконної забудови, там скрізь свободівці. Якщо ви побачите мітинги, якби не свободівці, бо в нас немає проплачених людей, то мітинги, вони би були би, їхній градус був на два порядки нижче. Кожен свободівець у Верховній Раді – це міна сповільненої дії для цієї влади, тому що в нас є законотворча ініціатива. Я, наприклад, понад 30 законопроєктів зареєстрував уже. Їх інша річ, що їх не дуже розглядають зараз у парламенті, тому що, ну, ви ж розумієте, коли є опозиційні законопроекти, їх невигідно навіть виносити на розгляд у парламент, тому що люди чують, про що ми хочемо добиватися, тому вони не хочуть цього робити. Але вони будуть розглянуті. І найголовніше, вони сьогодні намагаються свободу всіляко дискредитувати. Теза перша. Свободу не сприймають у Європі. Вся Європа стурбована тим, що в нас така партія є в парламенті. Брехня чистої води. 2 тижні тому я повернувся з Іспанії. Я був в Іспанії разом з Андрієм Мохником і Юрієм Сиротюком, двома іншими депутатами Верховної Ради від «Свободи». Ми зустрічалися із правлячою партією Іспанії, Партідо Популяре називається. Від цієї партії є прем'єр-міністр, від цієї партії є більшість у верхній частині парламенту, у верхній палаті парламенту, в Сенаті. І ми з ними зустрічалися, ми з ними говорили про, наприклад, які в нас принципові питання? Соціальна і національна справедливість. У правлячої партії Іспанії ті самі цінності. Ми з ними говорили за традиційні сімейні цінності. Ми проти збочень, проти легалізації одностатевих шлюбів, проти пропаганди гомосексуалізму. Вони також за це. І я кажу, а нас за це називають фашистами. А ми кажемо, а як ви до мовного питання ставитесь? Вони кажуть, от дивіться, ми відстоюємо мовне питання і нас називають фашистами.
А вони кажуть, так а в нас у іспанському парламенті є багато представників національних меншин. Надзвичайно велика марокканська громада. Марокканська. Тому що там Марокко поруч. І там ця громада має своїх депутатів в парламенті. Але всі депутати від будь-яких національних меншин виступають виключно іспанською мовою. Вони навіть уявити собі не можуть, що в українському парламенті виступати можуть іншими мовами. А за те, щоб виступали тільки українською, людей ще будуть таврувати фашистами. Тобто, у правлячої партії Іспанії всі ті ж самі цінності, що і в нас. Ми їм кажемо, так ви фашисти, бо ми ж фашисти. Хто у нас сьогодні фашист? У нас фашист, хто носить вишиванку, у нас фашист, хто говорить українською мовою, у нас фашист кожен, хто критикує Януковича. Критикуєш режим Януковича – фашист. Тобто, але це дуже добре, що вони цю тему підняли. Тому що, якщо раніше слово «фашист» мало негативне забарвлення і люди боялись його як вогню, то зараз люди дуже добре розуміють, що фашист – це ворог партії регіонів і не більше. Тому усі українці сьогодні фашисти. І на Донбасі, і у Львові, і в Луганську, скрізь. Бо скрізь їх не люблять, навіть на Донбасі. Тому то, що вони сьогодні нас намагаються дискредитувати, це брехня. В Європі, кажуть, не сприймають свободу. Я вам сказав приклад про те, що ми в Іспанії зустрічалися. Андрій Іллєнко буквально місяць тому був в Італії, зустрічався з депутатом Європарламенту. Європарламент. Що означають наші зустрічі? Наші зустрічі означають те, що ми маємо спільні цінності. Свобода є асоціативним членом Альянсу національних рухів в Європі. Значна частина партій, які входять до цього альянсу, вони є парламентськими в своїх країнах. Це що, фашизм? Це легальні партії, які підтримують нас, а ми підтримуємо їх і маємо зв'язки і стосунки. Єдине, в чому свобода сьогодні може не влаштовувати Євросоюз, у нашій принциповій позиції україноцентризму. Бо ми сьогодні не вважаємо, що Євросоюз – це панацея від усіх бід. Ну, чесно вам скажу, в Євросоюзі сьогодні так само багато проблем. Ми хочемо сьогодні підписати угоду про асоціацію, тому що це єдиний шлях відірватися від Москви, яка намагається впливати на Україну. Але в Євросоюзі сьогодні маса проблем. У тій же Іспанії, на превеликий жаль, легалізували одностатеві шлюби. Вибачте мені, там нормальної людини ні на телебаченні, ні в парламенті вже не побачиш. Чому? Тому що цілуватися на вулиці з дівчиною – це нетолерантно. А двом підірастам цілуватися на вулиці – це нормально. Коли вони кажуть, що дитина, уявіть собі, це в Європі такі цінності зараз, і вони нам нав'язують. Кажуть, дитина не можна називати хлопчик чи дівчинка до повноліття.
Бо тільки коли настане повноліття, дитина сама визначиться, вона хлопчик чи дівчинка. Це нормально. Це ж маразм. Маразм. В Європі кажуть, не здумайте цього приймати. А що нам сьогодні Євросоюз пропонує? От один із законопроєктів, внесення змін до законопроекту про дискримінацію. Я є автором альтернативного до кабмінівського законопроекту, бо Кабмін пропонує сьогодні узаконити поняття сексуальної орієнтації. І за сексуальну орієнтацію не можна дискримінувати. Що це значить? Це значить, що завтра в дитсадку в Бурині з'явиться людина з нетрадиційними сексуальними нахилами, буде виглядати епатажно, очевидно, явний збочинець, і він буде ваших дітей виховувати. А ви звільнити його не зможете, тому що це дискримінація. Розумієте чи ні? Тобто він буде розказувати, що зв'язок двох хлопчиків – це нормально. І ви йому нічого не можете сказати. Ми проти цього. Ми за те, щоб нормальна традиційна сім'я, культ традиційної сім'ї був найвищою цінністю. Християнська мораль була на найвищому рівні. Тому що, вибачте мені, у Данії є факти засудження кримінальних термінів священникам, які в церкві проповідують Святе Письмо і кажуть, що содомія – це гріх. Кримінальна справа, сидить в тюрмі священник. Це нормально взагалі? От ми проти такого Євросоюзу, але ми за Євросоюз, в якому рівень зарплат високий, соціальний захист людей на належному рівні, рівень безпеки нормальний, розумієте? От за ці цінності ми обома руками голосуємо. А що сьогодні регіони кажуть? Якщо ви, каже, не проголосуєте за легітимізацію сексуальних збочинців, то нас не візьмуть у Євросоюз. Я їм кажу, друзі, в Євросоюз нас не візьмуть. Ну це більше навіть не регіони говорять про це, а більше говорить удар. Удар зараз упав у такий лібералізм, каже, треба легітимізувати одностатеві шлюби або принаймні сексуальну орієнтацію, щоб їх не дискримінували. Кажу, друзі, давайте будемо відвертими. Європі Україна не потрібна не через те, що ми не толерантні до збочинців, а толерантні до нормальної сім'ї. А Євросоюзу, Європі не потрібна Україна через те, що в нас є один кандидат, який сидить там на Банковій. От, і який в поганому значенні цього слова, оте, що вони хочуть легітимізувати. Янукович. Та з Януковичем, з його диктатурою, з його правилами ми в Європі нафіг не потрібні. Тому головна причина сьогодні неінтеграції в Європу – це Янукович і його режим, а не те, що ми там не можемо збочинців легітимізувати. Я дуже розлого вам відповідаю, бачите, про все, що наболіло, ви питайте мене більше, та я буду...